E ama la musica, la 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 la.
Шпіоніро Голубіро, Балерина Капучина, Тун-тун-тун-тун Сагур.
Ти про що?
Я про імбирне печиво з копієчка.
М, Ага, то це воно.
Так, це ось такі цікаві герої.
Виглядає незвично.
Але прикольно. Так, що у нас тут по складу?
Так, ну, так, тут е, це печиво було в таких прозорих упаковочках. Ну і, звичайно, там є і борошно, і цукор, і мед, аж вісімдесят два відсотки маргарину, мелені імбир і кориця, сода, глазур, е, кислота лимонна, крохмаль кукурудзяний, і барвник харчовий, і чорнило навіть харчове.
М. Хм.
Та, у нього чотириста сорок дві кілокалорії на сто грам. А скільки це, до речі, коштує?
А коштує воно до двадцяти п'яти гривень. двадцять чотири дев'яносто.
Досить багато. Я думаю, що це в основному платиться за тренд.
Можливо, але мені здається, за кольоровий друк це якраз нормальна така ціна.
А де можна придбати?
По копієчка.
Угу. Ну, давай спробуємо. Ну, типове імбирне печиво, воно трошки сухе, але ця глазур додає солодкості.
Так, мені здається, що прям до чаю це буде просто ідеальний варіант. От якраз, е, ось цей кольоровий друк, ось ця глазур, вона прям додає смаку цьому печиву і є ізюминкою. Ну, мені подобається, наприклад. Реально, до чаю просто супер.